Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Всі тракторці в наявності, тракторці підвозяться. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Е, повторююся, все є на складі. Не потрібно їздити, шукати. Привеземо додому перевіреного, обслугов-, об-, обс-, о-, обслуженого тракторця. Ось зараз Хорошівський район піде е, такий тракторець, двісті сорок четверта еселочка. Людина вибрала зараз тільки е, на моєчку його і будемо грузити в машинку. Сінтайчик такий, двісті сорок четвертий Джима з кемовським мотором. Навісне обладнання, ось уже машина стоїть на погрузку. Наша тракторна площадочка. Ще раз наголошую, що тракторці всі є в наявності. Всі тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо до міста Житомира, проспект Миру сорок п'ять В. Дякую, гарного дня.